Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
У Миргороді відбулася персоналізована акція нагадування про хвилину мовчання та вшанування щоденного подвигу українських воїнів. Її організувала Миргородська міська молодіжна громадська організація «За нами майбутнє». 2 жовтня небайдужі містяни зібралися на двох локаціях – біля супермаркету «Сільпо» та біля центрального входу курорту Миргород. Цього дня пройшла персоналізована хвилина вшанування пам'яті полеглих захисників України Олексія Педорича та Івана Романенка. Хвилина мовчання приурочена до Дня роковин загибелі героїв та стала знаком пошани до їхнього подвигу та мужності. Щоденна хвилина мовчання нагадує про високу ціну свободи та єдність громади у збереженні пам'яті про героїв. Вона стала символом вдячності тим, хто віддав життя за Україну. Долучитися може будь-хто охочий. Детальну інформацію про акції вшанування можна отримати в телеграм-каналі «Миргород вшануй 9:00». Також для організації персоналізованої акції пам'яті можна звернутися до координаторів громадської організації «Вшануй».
У Миргороді відкрилась фотовиставка «Після бурі», присвячена воїнам, які зазнали поранень та втратили кінцівки під час війни. Експозицію організував Полтавський благодійний фонд «Наші». Раніше вже презентували у Полтаві, а до Дня захисника і захисниці України виставку привезли і до Миргорода. Про те, як виникла ідея фотовиставки, розповіла Юлія Закладна, засновниця благодійного фонду «Наші».
Ідея виникла дуже спонтанно. Я йшла по Полтаві, побачила хлопців, які п'ють каву і дуже гучно, весело проводили час. Я опустила очі, побачила, що вони на протезах, і усвідомила і зрозуміла, що такі історії люди мають бачити більше. І так з'явилась виставка, я набрала керівника фонду, і ми буквально вже через пару днів почали хлопців знімати. Це були різні історії, частково ми хлопців знайшли в Полтаві, частково хлопці з протезувального центру Протез Foundation, знайомі точково, тобто кожного індивідуально знаходили.
Усього представлено 13 історій захисників. Благодійний фонд «Наші» власними силами організував фотосесії для військових у Києві та Полтаві.
Вони локально знаходились або в Полтаві, або в Києві, але це хлопці з усіх куточків України абсолютно. Є із Житомира хлопці, Із Харкова, із дуже багато хлопців з сел, ну тобто вся Україна. Образи ми знайшли дуже талановитого фотографа Ігоря Свіколкіна. В нього був креативний директор Аня, і вони все робили. Це їх ідея, їх повністю заслуга.
Фонд «Наші» постійно підтримує підрозділи, з якими співпрацює. Для цього діє спеціальна банківська скринька на потреби Збройних сил України. За словами Юлії Закладної, створити фонд її надихнула власна історія.
Фонд з'явився з перших днів війни, з'явився, називається «Наші». Така назва, тому що в нас, в нашій сім'ї, саме в нашій, воює зараз 16 чоловік. І ми так потроху почали допомагати всім, ну кожному, що логічно і зрозуміло. Потім порахували, скільки ми допомогли, побачили ці масштаби, коли все підсумували, і усвідомили, що потрібно все це систематизувати, виводити на новий рівень, щоб ми могли більше допомагати. Так з'явилося.
Мета виставки у Миргородській громаді – підняти тему чутливої комунікації з ветеранами та підтримки військових, які втратили кінцівки. У межах події організатори також провели діалогову зустріч із ветеранами, психологами та фахівцями, які щодня працюють із військовими та їхніми родинами. Це стало майданчиком для важливих розмов про те, як суспільство може підтримувати захисників та правильно взаємодіяти з тими, хто пережив тяжкі поранення.
Актуальність дуже велика, тому що ветеранів стає все більше і більше, а протезованих хлопців зараз на вулицях стає дуже багато, і це не можна не помітити. І реакція деяких людей, дітей, батьків, можливо, хочуть допомогти, а хочуть якось підійти, поспілкуватися, пояснити дитині, чому такий вигляд має чоловік. А щоб підійти і звернутися, потрібно, для когось сміливість, для когось, потрібно хоча б знати, як це зробити. І я думаю, що без ветеранів цю тему не відкриєш. Вони самі повинні сказати, як це зробити.
Андрій Сидоренко, ветеран, який зазнав поранень та втратив кінцівку під час виконання бойового завдання, поділився власним досвідом того, як люди реагують на протез.
По-різному, по-різному. Деякі жахаються, деякі до цього відносяться з розумінням, а для деяких це вже звична ситуація, тому різні люди і різні реакції. Ветеранів з ампутаціями на сьогоднішній день близько 100 тисяч, і це дуже великий прошарок нашого суспільства. І людям потрібно розумітися з нами, бо ми, на жаль, після війни стали трохи іншими. Тому такі виставки допомагають, як мені здається, більш зрозуміти один одного.
За словами пана Андрія, виробити єдиний підхід до комунікації з ветеранами після протезування складно, адже кожна історія унікальна.
Це складне питання.
Для кожного це особисте. Що для одного буде гарно, для іншого це буде, як кажуть дівчата, сучасні red flag. Тому я вже звик до різних реакцій, тому стараюся абстрагуватися від негативу і залишатися просто на позитиві.
Виставка «Після бурі» триватиме до 3 жовтня включно. Кожен охочий може завітати до Миргородського міського будинку культури та познайомитися з історіями захисників особисто.
З нагоди Дня захисників і захисниць України діти привітали військовослужбовців та вшанували пам'ять загиблих героїв на Алеї Слави. Після покладання квітів вони завітали до Патрік Паб, де мали змогу не лише смачно пообідати, а й узяти участь у незвичній волонтерській екскурсії.
Сьогодні виходить у нас свято День захисника і захисниці, і так як сьогодні ми в Патріку в закладі, це не просто паб, а це ще один із волонтерських хабів, один із місця, яке з самого початку війни приймає волонтерку, допомагає, передає, тут збираються різні посилки і все, то ми вирішили долучитися до, так скажемо, такої маленької акції.
Екскурсія відбувалася у незвичній атмосфері, щоб зацікавити дітей походженням військової амуніції, підписаних прапорів та шевронів. Адже за кожним із цих експонатів стоїть своя історія, наша спільна історія, яку ми переживаємо і маємо знати. Усі атрибути вже виконали своє призначення і не становлять небезпеки. Тож діти із захопленням змогли потримати їх у руках, приміряти на себе та відчути, чим користуються наші захисники сьогодні.
Основна ідея просто дітям показати, що таке ця війна зараз, і не тільки в музеї, а щоб у них був якийсь і тактильний контакт з цими всіми штучками, отак от скажемо. А ми, як волонтери, вирішили, що в нас є дуже багато цих сувенірів, які нам хлопці дарували, ось. І вивезли, так скажемо, виїзний музей для дітей, щоб це все показати, розказати, чим ми займаємося, що роблять хлопці. Ну і для фотографій дітям. Дітям це цікаво.
Як розповів Максим, ідея проведення такої акції для дітей виникла несподівано. За 2 дні до події зателефонувала дружина загиблого героя України Дениса Кирилюка Альона Кирилюк, яка запропонувала організувати для школярів зустріч, пригостити їх смачною піцею та показати прапори, що зберігаються у закладі. Власник Патрік Паб Дмитро Макушенко разом із командою волонтерів охоче підтримали цю ініціативу і вирішили доповнити її тематичною та пізнавальною екскурсією.
Хотілося долучитися до привітань в цей день і подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що маємо можливість зараз тут бути, працювати. Це так, скажімо, спонтанна така подія. До нас звернулась мама дітей Альона Кирилюк. Можна ми прийдемо, приведемо дітей, там поїмо піци, скажімо так, і покажете прапори, розкажете.
Робота над створенням акції пройшла доволі оперативно і злагоджено. Пан Дмитро організував місце, волонтерський фонд привіз військовий інвентар, а Максим Подручний проводив екскурсії. Тож до початку заходу все було підготовлено.
Вітаю всіх. Хочу привітати в цей день наших захисників і захисниць. Хочу подякувати всім, хто допомагає нашим військовим. Ще хочу додати також від себе, що потрібно не зупинятись, потрібно допомагати нашим військовим. Тільки таким чином ми здолаємо нашого спільного ворога.
Патрік Паб став не лише тематичним закладом із військовою атмосферою, а й волонтерським хабом. Від початку повномасштабного вторгнення тут гуртуються небайдужі люди, аби допомагати захисникам. Подяки і підписані синьо-жовті стяги від бійців – найцінніше свідчення цієї роботи. Вони зберігають пам'ять про тих, кого вже немає поруч, і нагадують, добро та вдячність живуть довше за кулі.
Сьогодні, у День захисника та захисниці України, хочу подякувати Максиму Підручному за те, що погодився провести екскурсію класу, де навчається моя донька. Діти залишилися мега задоволеними, дуже багато отримали вражень від побаченого, від почутого.
Серед усіх шевронів були шеврони загиблих військових льотчиків Дмитра Фішера, Олександра Оксанченка, Дениса Кирилюка, Дениса Василюка та Степана Чобану. Гірка історія, якою варто пишатися, і ціна, яку ніколи не можна забувати.
Також дуже вдячна цьому закладу, саме Патріку, хабу цьому, що своєю атмосферою вони дійсно бережуть кожну людину, пам'ять про кожну людину, про наших захисників. Для мене ця подія сьогодні особливо важлива, тому що серед спогадів, які тут пролунали сьогодні, є і спогад про мого чоловіка, Героя України Дениса Кирилюка.
Діти уважно слухали розповіді про кожну історію, кожну річ, що зберігає у собі пам'ять і спогади. Екскурсія відбувалася у цікавому форматі, де школярі могли також і долучатися до розповіді. Головна мета акції була досягнута. Учні залишилися задоволеними, адже мали змогу відчути атмосферу, якою живуть наші захисники.
У вівторок, 30 вересня, вихователі з Миргородського району зібралися на інтерактивний практикум задля підвищення якості виховання дітей та обміну досвідом з представниками інших громад. Цей захід був організований комунальною установою Центром професійного розвитку педагогічних працівників Миргородської міської ради.
Вихователі – це ті люди, які самовідданою працею, своїм терпінням будують той фундамент, на якому тримається майбутнє нашої держави. І я вважаю, незважаючи ні на що, вихователі щасливі люди, тому що вони проживають двічі дитинство. Тож нехай воно буде щасливим, мирним. І, користуючись нагодою, хочу привітати всіх педагогічних працівників з Днем працівників освіти, побажати мирного неба над головою, здоров'я, поваги, терпіння, любові, а також визнання державою професії педагог.
Навчання проходило у інтерактивній формі не лише задля невимушеної атмосфери, а й щоб вихователі змогли потім використовувати ці практики разом із дітьми. Вони ґрунтуються на знаннях нормативної бази, інноваційних методиках, які зараз активно використовуються вихователями в своїй роботі для покращення освітнього процесу з дітьми дошкільного віку. Цей захід спрямований на те, щоб зробити процес навчання більш безпечним, сучасним і мотиваційним.
Це засідання пройде у формі інтерактивного практикуму. Назва цього заходу «Як стати успішним педагогом». І не випадково ми сьогодні зібралися, тому що дошкільники відсвяткували 28 вересня День дошкілля. І напередодні свята День працівників освіти ми саме сьогодні хочемо свою увагу сфокусувати на професії вихователя. Тобто знайти ті суперсили, обговорити їх, да, які допомагають вихователі працювати в умовах сьогодення.
На початку заходу викладачі познайомилися і відкрили одне для одного свої хобі та спільні захоплення через цікаву гру. Це допомогло створити невимушену атмосферу, зняти напруження та налагодити тепліший взаємозв'язок.
Ще так хочу сказати, що ми в ході нашого семінару будемо використовувати такі інтерактивні вправи, які допоможуть педагогам розкрити свої здібності, свої суперсили, ті якості, які притаманні педагогу в умовах сьогодення, щоб працювати, да, а також підсвітимо, підсилимо ті суперсили, які пасивні, можливо, але вони не менш важливі для роботи професійної діяльності в умовах сьогодення.
Під час заходу обговорювалися ключові професійні якості вихователів, без яких неможливо уявити їхню роботу. Серед них – любов до дітей, гнучкість, творчість та інші важливі здібності. Учасники дійшли висновку, що виділити якусь одну неможливо, адже всі вони взаємопов'язані, доповнюють і підсилюють одна одну.
У подібних практикумах бере участь по одному представнику від кожного закладу дошкільної освіти. Для розширення можливостей педагогів Центр професійного розвитку педагогічних працівників Миргородської міської ради уклав угоду про співпрацю з Великосорочинською, Ромоданівською та Комишнянською громадами. Завдяки цьому центр може ефективно надавати послуги з підвищення кваліфікації та залучати педагогів до різноманітних навчальних заходів.
Проводяться не вперше в нашому місті, і завжди цікаво їх відвідувати, бо з кожного заходу я як вихователь, як педагог завжди отримую щось для себе, для свого зростання і завжди несу цікавинку для своїх колег. Завжди приємно бачити тут колег з інших садочків і, звичайно, професійно зростати.
Обмін знаннями залишається дієвою практикою у різних сферах діяльності, зокрема і в освітньому середовищі. У межах програми практикуму учасники мали можливість поділитися власним досвідом, презентувати ефективні методики роботи та почерпнути нові ідеї, що можуть стати основою для подальшого вдосконалення освітнього процесу.
Наші вихователі часто приймають участь у заходах, які відбуваються тут, а я приїхала перший раз по обміну досвідом. Їм подобалось, враження були взагалі неперевершені, тому що обмін, спілкування з колегами – це дуже дорого для педагогічних працівників садочка.
Вихователі – це не лише наставники дітей, а й творчі та інтелектуальні провідники, які постійно прагнуть до самовдосконалення, аби якісно навчати та виховувати молоде покоління. Попри невеликий педагогічний склад у деяких садочках, вихователі все одно користуються можливістю професійного розвитку та беруть участь в освітніх практикумах. Повернувшись із таких заходів, вони обов'язково діляться здобутими знаннями з колегами і впроваджують інноваційні підходи до навчання та виховання дітей у своїх закладах.
Бажаєш доєднатися до Сил оборони України, але маєш безліч запитань? Отримай детальну консультацію в Центрі рекрутингу української армії за адресою: Миргород, вулиця Гоголя, 171/1 або за телефоном 066 934 07 36.
ДСНС запрошує на роботу машиніста автогрейдера, водія-навантажувача, начальника групи енерго та життєзабезпечення, командира відділення евакуаційної техніки, механіка водія, водія, машиніста автомобільного крана, машиніста пересувної електростанції, водія сапера відділення піротехнічних робіт, сапера відділення піротехнічних робіт. Офіційне працевлаштування, стабільна заробітна плата, повний соцпакет та матеріально-технічне забезпечення. Також за вказаними посадами надається право на отримання відстрочки від мобілізації.
Додаткова інформація на сайті та за телефонами, які ви бачите на екрані, або за адресою: місто Миргород, вулиця Петрівська, 8. Будь в команді тих, хто рятує життя. Долучайся до рятувальників.